Добрий день, товариші спеціалісти і не дуже. Так, заміна сайлентблоків стабілізатора Мерседес Атего. Ну, в принципі, не тільки Мерседес, на всіх, я думаю, так можна зробити. Тарабаніло вирішив замінити. Замовив. Справа в тому, щоб його сюди запресувати, не так уже багато ума і треба, але треба постаратися. Взяв звичайну голову, болта, гайку. І справа в тому, що одну сторону для експерименту пресував з маскою. Там, ну, графітна, ну, без різниці, солідол, хто що хоче. Але насправді запресується тільки дуже добре, то це рідке мило. От рідким милом намазав болта, голову, все це діло одразу стало, затягнулося. І якщо хто буде міняти, знімати його, там інші сайлентблоки міняти, майте на увазі, купуйте болти, одразу залізьте, подивіться свої болти, щоб потім не їздити і не купувати, не витрачати час. На все добре.